Гадаю, усім відомо, що red в англійській мові означає червоний, але чи завжди red має значення кольору? У цьому відео дізнаємося відповідь на це запитання, розглянувши ідіоми червоного кольору red idioms. Отже, до вашої уваги 5 найвживаніших червоних ідіом. Перша червона ідіома – red tape. Red tape – це надмірна бюрократія або дотримання офіційних правил та формальностей, тяганина, офіційні правила та процеси, які здаються непотрібними та затримують результати. Red tape. Загальноприйнято вважати, що цей термін виник з іспанської адміністрації Карла V, короля Іспанії та імператора Священної Римської імперії на початку 16 століття, який почав використовувати тяганину, намагаючись модернізувати адміністрацію, що керувала його величезною імперією. Приклади використання. That company should decrease the level of red tape to become more successful. That company should decrease the level of red tape to become more successful. Та компанія повинна зменшити рівень тяганини, щоб стати більш успішною. That regulation will cause more red tape. That regulation will cause more red tape. Це регулювання спричинить більшу тяганину. А ви часто маєте справу з паперовою бюрократією на роботі? Do you often deal with the red tape at work? Залишайте свої коментарі під цим відео. Друга червона ідіома – Red Letter Day. Red Letter Day. Особливий, щасливий і важливий день, який ви завжди пам'ятатимете. День, який приємно заслуговує на увагу або запам'ятовується. Red Letter Day. Ідіома походить від практики позначення дат церковних свят на календарях червоним кольором. Цей термін набув широкого вжитку в 1549 році, коли перша книга загальної молитви включала календар зі святими днями, позначеними червоним чорнилом. The day when I first learned to swim was a red letter day for me. The day when I first learned to swim was a red letter day for me. День, коли я вперше навчився плавати, є пам'ятним днем для мене. Jane finally got married on the 1st of May. It will definitely be a red letter day for her. Jane finally got married on the 1st of May. It will definitely be a red letter day for her.
Джейн нарешті вийшла заміж 1 травня. Це буде точно пам'ятним днем для неї. А який для вас пам'ятний день? And what is a red letter day for you? Залишайте свої коментарі внизу. Наступна третя червона ідіома в англійській мові – to be in the red. To be in the red. Витрачати і заборгувати більше грошей, ніж заробили. Бути в боргах. To be in the red. Вираз in the red походить від практики використання червоного чорнила для позначення боргу або збитків на фінансових звітах. Подібним чином підприємства, які є фінансово платоспроможними, описуються як in the black – бути в плюсі, дослівно бути в чорному кольорі. The company was in the red for some time and then went bankrupt. The company was in the red for some time and then went bankrupt. Компанія була в боргах деякий час, а потім збанкрутувала. If you are in the red, you owe money to the bank. If you are in the red, you owe money to the bank. Якщо ви в мінусі, ви заборгували гроші банку. А ви у мінусі чи плюсі у кінці кожного місяця? Are you in the red or in the black at the end of each month? Четверта червона ідіома в англійській мові red hot news. Red hot news. Гарячі новини, надзвичайно популярні новини, свіжі новини. Наприклад, Red hot news straight from the polling stations. Red hot news straight from the polling stations. Гарячі новини прямо із виборчих дільниць. I was surprised by today's red hot news. I was surprised by today's red hot news. Я був здивований сьогоднішніми свіжими новинами. What is red hot news? What is red hot news? А які свіжі новини? Залишайте свої коментарі внизу. І остання п'ята червона ідіома в англійській мові to see red. To see red. Дуже розсердитися. To see red. Широко поширена думка, що to see red походить від виду боротьби з биками і використання тореадором червоної накидки для обману бика. Термін не пов'язаний з битвою биків і натякає на стан підвищених емоцій, коли кров підіймається і ми злимось. People who are late make me see red. People who are late make me see red. Люди, які запізнюються, заставляють мене злитися. The corruption in my country makes me see red. The corruption in my country makes me see red. Корупція в моїй країні заставляє мене сердитися. А що вас заставляє злитися? What makes you see red? Залишайте свої коментарі внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank та Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео.
Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!